Що таке авторське право? Чи дотримуються в Борисполі виконання чинного законодавства? І які існують покарання при порушенні закону про авторське право? На ці питання намагалися знайти відповіді підприємці міста. шістнадцятого жовтня близько п'ятдесяти суб'єктів підприємницької діяльності провели нараду під головуванням заступника міського голови Людмили Ковальової.
І присутні у нас Гаврильчик В'ячеслав Іванович, начальник другого регіонального відділу державних інспекторів управління контролю Державної служби інтелектуальної власності. І Стасіневич Юрій Григорович, Українська ліга авторських і суміжних прав. Я думаю, що ми відразу перейдемо до цієї повістки денної і надамо слово нашим представникам, щоб вони нас просвітили в даному питанні.
Є чотири способи використання об'єктів авторського права і суміжних прав. Це публічне виконання, публічний показ, публічна демонстрація і публічне сповіщення. Відповідно до визначення термінів такого використання, всі чотири способи використання здійснюються на підставі ліцензійних договорів, тобто за згодою суб'єктів авторського права і суміжних прав. Також відповідно до закону України статті тридцять два передача прав на об'єкти права інтелектуальної власності здійснюється на підставі е, ліцензійних е, договорів.
Щоб присутнім було більш зрозумілим, про що йдеться в законі про авторське право, В'ячеслав Гаврильчик пояснив на прикладі ліцензійних дисків.
Е, за, за кожний музичний твір, який використовувався незаконно, правоволодарі чи їх представники нараховують розмір дев'ять тисяч сімсот гривень і рахують, скільки було використано музичних творів, і тоді за суб'єкта господарювання застосовується цивільний позов.
Наступна заява пана Гаврильчика миттєво обурила присутніх.
Якщо ви візьмете ці ліцензійний диск чи його упаковку, на ній зазначено: публічне використання заборонено. Тому, відповідно до законодавства, якщо ви у своїй діяльності використовуєте музичний супровід, то у вас повинен бути ліцензійний договір, відповідно на право використання об'єктів права інтелектуальної власності.
Ну, з ким? З ким?
Незалежності.
Люди всі, всі люди тут, понімаєте, обіжені. В даний час ви знаєте, що всі стоять на колінах. Всі стоять на колінах.
Так, яку копійку заробити, да.
І ви приходите і берете, о, починаєте встановлювати таке, що там десять років назад, що то було. Давайте вспомнимо, що ще десять років назад було.
Причому тут десять років назад?
Чому ви не прийшли не раз в міську виконком і не сказали, що є такий закон, давайте нам допоможіть.
Закон України.
Ми б попрацювали б з людьми, ми б об'яснили, що є така ситуація, є таке, таке. Давайте разом.
А ми з вами зараз не працюємо і ніяк.
Ви до нас не прийшли. Ви не прийшли до нас, ви прийшли погано до нас, понімаєте? Що настроїли всіх людей.
Як погано ми до вас прийшли?
Зараз агресивно все і Борисполь шумить. Це прийшли тільки одні підприємці, а весь народ стоїть там під е, зданням.
Ну хто це ми?
А я ще скажу, що це піде.
Ви нас подводите, бо це скажуть, що це для, для нашої партії збирають гроші.
Да, ви зараз, зараз всі вийдуть і скажуть, це влада бере за воздух. І будуть праві.
Поняли чи ні? Як ви робите перед виборами?
Ви це зробили перед виборами.
Оце ви так і робите.
Кажіть, з ким?
З ким договор?
Е, Дивіться, є три способи управління правами суб'єктів авторського права. Це особисто, тобто стаття сорок п'ять
Ну, понятно.
Автором, автором, так?
з автором. Якщо є, е, зараз я поясню, через повіреного чи через організацію колективного управління. Особисто, якщо е, музичний твір, тобто одним автором написані слова, музика, він сам його виконує, він сам створює фонограму. Це є особисто. Приклад такого використання є група Boombox в Україні. Вони самі свої твори пишуть, самі їх виконують, самі створюють фонограму. І в державній службі вони кожен свій твір реєструють і отримують свідоцтво, свідоцтво автора на твір. Тому вони особисто управляють своїми правами. Якщо, а дуже багато музикантів, виконавців передають управління своїми правами організаціям колективного управління. Організація колективного управління, вона отримає у Державній службі інтелектуальної власності відповідне свідоцтво, воно так і називається, свідоцтво організації колективного управління. Ці організації є неприбутковими, вони відносяться до реєстру неприбуткових організацій колективного управління. Тому всі зібрані кошти вони розподіляють.
Вважає, що він має право керувати правами.
Наступним перед підприємцями виступив представник Української ліги авторських та суміжних прав Юрій Стасиневич.
Через то я зразу вас питав, е, як називається ваш
Потому что я его по-другому назвать не могу.
Депутат міської ради Геннадій Петров спитав, якої форми власності організація, яку представляє пан Юрій.
Чьи интересы он защищает? Державы или частных лиц? Вы представляете частную структуру или державную?
Ем, Скажіть, хто ви спочатку?
Вы державный служащий? Я депутат Петров Геннадий Яковлевич, Міської Ради.
Ну, прекрасно. Вас, вас, дайте мені слово сказати.
Нет, так ответьте на
Вас?
А я голова комісії по транспорту зв'язку
питання.
Це чудово.
міської ради.
Вас запросили так само, як мене. Ем, я, дайте, ви не дасте мені сказати слово.
Так вы ответьте на вопрос, потом говорите, будь ласка.
Так що вам секрет такий чи що? Що ви, що ви оце тут людей мурижите? У вас секрет що то чи ні?
Ну, давайте, ви, добре, ви виговоритесь, тоді я скажу.
Ні, ви сказали, ми представилися, хто ви?
Нет, тогда сідайте, и нечего дальше вообще с вами разговаривать.
Давайте все-таки послухаємо.
Так а смысл, Людмила Александровна, если людина не, если это частная структура, питань нема.
Ні, так ну він частна структура.
Ну так хай відповідь на питання дасть, приватна чи не приватна.
Да. Чего, пусть представится.
От, е, ця державна організація працює, вона є правонаступником е, того, що було при Радянському Союзі, вона має державну форму, е, державну форму власності.
Ну, це це, в принципі, він державний, а той же не при чому.
От, е, і е, згідно міжнародного законодавства, і українського в тому числі, м, е, організації колективного управління не можуть бути у формі державних підприємств. У мене ще дві хвилини, я, я знаю, що ви зараз будете тут.
Угу.
Значить, е, через те, е, всі організації колективного управління згідно чинного законодавства міжнародного і українського повинні бути в формі не державні. Я зразу кажу, що державних підприємств не буде. Зараз є ця державна організація, в якій я працював. От, і е, деякі люди, е, які тут присутні, знають, що е, в- Я- Декілька років тому вони уклали ліцензійні договори з цією державною організацією, мали ліцензії і виплачували е, роялті ці організації. От, але оскільки е, законодавство, е, тобто нашу діяльність потрібно було проводити у відповідно визначені норми, то е, ця державна організація зараз перебуває в стадії реорганізації.
Один із підприємців, директор кафе у Петрівни Раїса Хоменко, згадала про те, як Юрій Стасиневич вже приходив до неї два роки тому з аналогічною пропозицією.
Два роки назад ви були лично у мене, да. Ви дуже красиво прийшли.
Як? Як?
Два роки назад ви були лично у мене, да.
Як? То у Петрівни був. Так.
Ви дуже красиво прийшли. Слава Богу, що я робила зам столовий райвідділа. Мене це спасло на той момент. Тому що ви тут тільки зайшли, перше було, є курируючий нашого райвідділа, який буде приходити і провіряти. Це вже було незаконно. Я прийшла до начальника, не буду сказати, хто тоді робив, бо в нас так довго мінялося, який почитав цей договор і сказав: мої роботники не будуть робити на цю фірму. Нема такого повноваження, щоб мої працівники зовсім другого діла ходили і курірували. А ви частним образом договорилися, що хто буде, хлопці взагалі не в тому відділі робили, да, його визвали, йому об'яснили, що це частна фірма.
Чуєте чи ні? Отаку розмову я вибачаюся, ви говорили і зо мною, коли я ще був полковником міліції.
Да. Якщо це закон, який, да, оце про міліцію, де ви прийшли залякувати, просто що я пішла в цьому розбиратися.
Помните? От і все.
Так? Далі ще я розкажу. Якщо цей закон коли-небудь війде, то він должен війти як закон.
На державному рівні.
Як закон на ліцензію по тій самій горілці, де, як ліцензія на все, де ми платимо ізначально зверху і до кінця.
Да.
Все правильно.
А тут просто цифри, закони, букви. Ну це, ну, ну, ми частні предпринимателі вже дуже давно робимо. Не треба з нами так.
І я вибачаюся, таке саме розмова з депутатством, як ви сказали.
І це некоректні ваші.
Ми закриваємося, нас люди вибрали, понімаєте?
Не, а с вами будем отдельно разговаривать.
За мною стоїть три тисячі виборців. І я вам говорю, що я говорю від людей, я не говорю, як ви зараз
Проверим.
Правильно?
ігноруєте, я от, закриваєте своїм. Ніколи ми не закривалися цим. А ми працюємо з людьми. Я за два роки безплатно людям построїв церкву, за два роки построїв бювет, построїв дороги около полкілометра за свої гроші. Ніхто мені копійки не давав. А ви мене будете упрекати ще за щось. Некрасиво так говорити з вашої сторони. Ви частний предприниматель і прийшли требувати гроші. Надо, я вам говорю ще раз, треба було прийти в міську раду, треба було поговорити з міським головою, міський голова поговорив з депутатами, депутати поговорили з людьми. Ми поняли б цю задачу і прийняли б цю задачу, якщо б вона така була. Да, і люди б оці з радістю вам би платили, якщо ви прийшли зовсім по-другому, а не так прийшли, починаєте запугування, починаєте те, перед виборами починаєте таку деньги, деньги собирати. Це Присяжнюк, ось як узнає, що ви таке робите, за гроші берете, для виборів собираєте, то вам буде...
Я говорю, ваша организация, прокурорская проверка э, проводилась ваша организация?
Проводились прокурорська перевірка всіх організацій.
Нет, нет, конкретно мы про вас, про вас говорим.
І ми за вас питаємо.
Я не, не можу цю інформацію підтвердити, ні сказати.
Не можете сказать, не помните такого. Я думаю, надо проверить.
Прокурорська перевірка проводилась.
Чьи интересы он защищает? Державы или частных лиц?
Он защищает интересы субъектов авторского права и суміжних прав.
Еще, давайте конкретнее. Я говорю, чьи интересы державы або частных лиц?
Государство чи частно?
И частных, и государственных.
А государство что, у нас песни пишет?
А при чем государство? Потому что автор,
Так ви ж кажете, що
Да давайте не
подождите, подождите,
государство.
заниматься ерундой, давайте подумаем, как людям обеспечить пенсию, как людям дать здравоохранение нормально.
автор, который получает авторскую винагороду. Вы можете дать сказать?
А вы...
Ну давайте тогда вообще не будем виконувати законодавство України, да і все.
Да не будем, не будем, я вам гарантую, не будем.
Щоб заспокоїти присутніх, заступник міського голови з економічних питань Людмила Ковальова наголосила на тому, що гості повинні добре роз'яснювати, чого вони прагнуть, адже аудиторія цього разу була налаштована негативно.
Воно для нас усіх є нове, незрозуміле в багатьох випадках, і тому ви чуєте, як налаштована аудиторія. Тому, будь ласка, дуже конкретно не переходьте ні на які особистості, поважайте цю аудиторію, яка тут є, і викладайте свою інформацію, яку ви хочете, до відома. У нас сьогодні лише зустріч, де ви маєте донести, з чим ви приїхали.
І спосіб використання про затвердження положення про державного інспектора з питань
В'ячеслав Гаврильчик своєю чергою повідомив підприємцям, які покарання вони зазнають, якщо не виконуватимуть закон України про авторське право.
законодавством передбачено відповідальність за незаконне використання об'єктів права інтелектуальної власності. Це Кодекс України про адміністративне правопорушення, Кримінальний кодекс України і Цивільний кодекс. Тобто в Кодексі України про адмінправопорушення є стаття п'ятдесят один два «Порушення прав на об'єкти права інтелектуальної власності». Державні інспектори Державної служби відповідно до пункту десятого статті двісті п'ятдесят п'ятої Кодексу України складають протоколи за незаконне використання об'єктів права інтелектуальної власності. Тобто ці протоколи передаються на розгляд суду, і вже суддя вирішує суму штрафу. Сума штрафу за цим протоколом визначається від ста сімдесяти до трьох тисяч чотирьохсот гривень. Но це не означає, якщо суддя вам дав сто сімдесят гривень штрафу, і на цьому все скінчилось. Ні. З цього ще тільки все починається, тому що саме правовласники або їх представники можуть звернутися з цивільним позовом до суб'єкта господарювання щодо порушення їх прав.
І насамкінець остаточний висновок.
За підсумками розгляду даного звернення, я думаю, що буде саме правильним, коли ми підготуємо такі зміни. І, як на мене, при, при купівлі диску сплачувати, ми купуємо його, а там розподіляйте, в яких відношеннях е, продавець це робить і таке інше.
Так точно.
Нарада завершилась, а питання залишилось.
І знову кажу вам за.
Що таке авторське право і як його дотримуватися?
Статті тридцять два закону.
Олександра Шостак, Євген Суренко, тема тижня, телеканал «Бориспіль».